Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Подивимось, що він думає про вас в цю хвилину. Що він думає про вас в цю хвилину. Він має до вас почуття. Так. Ну, скажу одразу, ви йому дуже подобаєтесь. Він мріє про одруження з вами. Дуже глибокі такі, дуже класні почуття. Він сумує за вами. І по карті букет ви йому подобаєтесь. Приваблива жінка. Він вважає, що ви його доля, що доля вас звела, не просто так. Хоче бути разом, хоче родину з вами. Буде одруження, він думає про пропозицію. Єдине, що тут негативне вийшло, що він дуже добре до вас ставиться. Вас радять його родичі, кажуть, гарна жінка, не пропусти її. Він вважає, що це його вдача, що він зустрів вас, і книга долі вже прописана, що ви будете одружені. Але в нього такий характер не дуже гарний. Він така людина трошки така вспильчива. І із-за його цього характеру у вас часто виникають непорозуміння. Вам треба робити над собою зусилля, щоб не вибухав оцей скандал. І разногласия на майбутнє вони будуть присутні. Кольцо вийшло, навіть два кільця, це карта сили, бачите, і тут, і тут, що він мріє з вами одружитися, і він буде робити цю пропозицію. І це в книзі долі записано, що він буде робити пропозицію, і ви повинні одружитись. Але чи гарно вам буде в цих стосунках? Давайте подивимось. Якщо ви така людина, що можете йти на компроміс, зглажувати гострі кути, не звертати уваги на вспильчивий характер цього чоловіка, то все може бути добре у вас. Так, чи будете ви щаслива, якщо зроблять пропозицію, якщо ви на неї погодитесь, чи будете ви щаслива з цією людиною, скажіть, покажіть.
Ну, це суперечки. Виходять суперечки, що будуть відносини такі дуже гострі. Оцю пропозицію він не буде робити, ну так як класично там в ресторані ставати на одне коліно, він не буде. Він вам про це напише. Вам це не дуже сподобається. І взагалі все в ваших руках, як ви вирішите, так і буде карта жінки. І треба мудрість, проявити мудрість. І оці відносини, вони вже були, ну як, відносини були, потім вони припинились, бо втрутилась інша особа, що він вже дав вам повід, ну, привід в ньому сумніватися. Була особа, яка втручалась в ваші стосунки. Він зараз злякався, дуже так агресивно себе поводить, зайняв агресивну позицію. Ось. Карта дитини вийшла. Це каже, що в декого це загальний розклад, і тому декілька варіантів одразу йдуть, що в декого вже є діти, що це вже був шлюб, і люди розійшлись на деякий час, бо втручалась особа. І оцей чоловік, він про вас думає, хоче вас повернути дуже і почати все спочатку, але налаштований він агресивно, що ви повинні слухатися і не звертати уваги на його шалості, там якісь, да, походи наліво. Так, ну, вам оці стосунки, вони не сподобаються. І якщо людина погано себе вже проявила, він буде це повторювати. Є ті люди в суспільстві, які вам заздрять, жінки, і будуть на цього чоловіка зазіхати, і він буде погоджуватись йти на ці стосунки. Так, ви зараз в такому стані на розпутті, що вам обрати, і ви холодна до цієї людини. Ви в таких відносинах, ну, стан холодний, я б сказала, що відносини припинились по карті гроб. Ось, і ви думаєте, пустить його в своє життя далі чи не пустить, але я вам не раджу його пускати. І все в ваших руках, треба бути мудрою, проявити мудрість. Такий в нас вийшов розклад. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, дякую за донати і до зустрічі на каналі.